15 березня в Ужгородському музичному фаховому коледжі імені Дезидерія Задора було багатолюдно. В малій залі коледжу проводився другий тур конкурсу солістів-вокалістів мистецьких шкіл області. І, незважаючи на тривоги, на конкурс з'їхалися понад 35 кращих солістів-вокалістів, які представили своє мистецтво на суд глядачів та компетентного журі, до складу якого входили високопрофесійні, знані викладачі вокально-хорової справи. Захід проводився з метою виявлення та підтримки талановитих та обдарованих дітей та удосконалення професійної майстерності викладачів мистецьких шкіл. Про доцільність проведення таких заходів ми запитали в учасників конкурсу.
Сьогодні ми привезли на конкурс солістів-вокалістів, старших учнів старших класів, конкурсантів. Наша Воловеччина, вона багата голосами, багата такими маленькими соловейками. І ми намагаємось розвивати академічний напрямок у нашій школі воловецькій. Тому сьогодні, ну, побачите наші маленькі таланти.
Явдошка сіяла пшеницю. Жар, жар, жарочка, чи варила душа мила, чи варила жар, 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 жарочка, чи варила душа мила, чи варила жар.
З одної сторони, для нас, викладачів, це може бути майстер-клас обміну досвідом між викладачами, оскільки багато знайомих облич, так, і кожен показує свою роботу. Для дітей це так само цікаво побачити, як співають інші учні, які напрямки в інших школах мистецтв. Ну, різні, обмін репертуаром, збагачення, всебічний їхній гармонійний розвиток. І саме в цей важкий час дуже потрібно працювати над цим, тому що діти, вони знаходяться тепер в такому стані емоційно важкому, і мистецтво, воно дає їм трошки такого світлого, світлого бачення і на краще майбутнє. Надіємося.
Тепер кіт сіамський, кіт сіамський, у нас мов член сім'ї живе як слід. Він люстру гойдає, вазони обриває і просить рибку дай ще на обід.
Незважаючи на умови, які сьогодні склалися, проведення подібних конкурсів є надзвичайно важливим, тому що таким чином ми розвиваємо тих талановитих дітей, вони мають можливість побачити і почути представників різних навчальних закладів. З іншого боку, це є своєрідний майстер-клас для того, щоб вдосконалювати свою майстерність і в перспективі бути студентами навчальних закладів або принаймні цінувати музику протягом всього свого життя.
В солодкім молоці буду я зводити, ой, буду зводити я май файних хлопців.
Ми приїхали, щоб показати свою талановиту ученицю, щоб набратися досвіду, показати фольклор нашого краю, нашого району.
Заграю на трембіті, звук лине луною, з полонини понад гаєм, між долиною, з полонини понад гаєм, між долиною.
Іршавщина щороку приїжджає на такі досить хороші і підготовлені вокальні конкурси, адже Іршавщина рахується одною з найспівочих країв Закарпаття. Ну, такі конкурси дають можливість нам більше збагатитися у вокальному плані і показати себе, поспілкуватися з колегами, з друзями. Своїм виступом ми робимо як своєрідну заявку, адже багато з наших діток поступає саме сюди, в музичний коледж, де вже теж показують свої успіхи, займаючися тут.
Я вважаю доцільно проводити такі конкурси, тому що діти люблять виступати, люблять брати участь у різних міроприємствах, концертах, в тому числі і конкурсах. У нас є талановиті учні, які збираються вступати до Ужгородського музичного коледжа, знаючи, що тут є хороші викладачі, які будуть з ними наполегливо займатися. А на конкурсі ми можемо показати тих учнів і оцінити їх.
Прийшла кума до кумоньки в суботу, в суботу, розказала кума кумі гризоту, Ой, ціп, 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 кут-кудак, гризоту, ой, так, так. Ой, ціп, ціп, кут-кудак, гризоту, ой, так, так.
Вітер віє по долині, гей, гей. Вітер віє по долині, лежить козак на могилі. Гей, гей. Лежить козак на могилі.
Летить журавочка здаля, над нею дивні хмари, нема у неї журавля, нема у неї пари. Глибока криниця, глибока копана, там стоїть Катруся, як намальована. Ла-ла-ла-ла, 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 як намальована.
На мою думку, доцільно проводити такі конкурси, тому що в дітей є стимул більше вчитися, більше показувати свої таланти, більше показувати свою виконавську майстерність. І в дітей є стимул займати призові місця. Тобто в нас відбувається ретельна підготовка до даних конкурсів, і в дітей це викликає велике зацікавлення. Ми знаємо, що Закарпаття багате на таланти, на співочих дітей, співочих і дорослих, тому вважаємо доцільним відвідувати такі конкурси і бажаємо, щоб їх було якомога більше. І дані конкурси є своєрідною заявкою щодо вступу дітей в Ужгородський музичний коледж імені Дезидерія Задора.
Я рахую, що такі конкурси потрібно проводити якнайчастіше, тому що вони розвивають у дітей витримку сценічну, розвивають культуру поведінки, дітки вчаться, як потрібно поводити себе на сцені, бачать своїх однолітків, бачать кращих вокалістів, і в них є бажання досягати більших висот. Дуже добре, що у нас є прекрасні, чудові викладачі в музучилищі, це мій рідний заклад, які підтримують і надихають, і дають для нашої молоді такий безцінний приклад своєю майстерністю, своїми досягненнями, своїми чудовими студентами. Нам є чому вчитися, нам є на що рівнятися.
Конкурси дуже-дуже доцільні, тому що вони виховують небоязнь сцени, в першу чергу. І далі вони показують рівень, загальний рівень наших підготовки наших учнів. Ну, і напевно, що батьки можуть порівняти, наприклад, діток із Іршави, діток з Міжгір'я із дітками Ужгорода, і побачити, ну, наш потенціал, напевно, що побачити, які у нас дітки всі талановиті, працьовиті. І ще одна із доцільностей. Викладачі коледжу будуть бачити в цих дітках своїх потенціальних майбутніх студентів. Сподіваємося, що кращі дітки будуть обов'язково відзначені і продовжать своє майбутнє в стінах нашого коледжу імені Задора.
Wo die Tauben stiller ruhen, ihren Tauber sich erfüllen, wo sie Nachtigallen suchen und die Liebe sich erneuen, wo sie Blühen sich verweinen, ging ich oft mit neigendem Scherz, ging ich oft mit bangen Weinen, suchte mir ein lieben Herz.
Жартували якось діти, що в минулім році посіяли вареники на сільській толоці. Ой, дан-дана, дана, дана, на сільській толоці.
Заграй мені, мій смутку, гожу пору, не знала, щоб сумних ой сумних дум, коли з гілля летять кленові зорі, Коли в кленових зорях я
Дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли. Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Грає море зелене, тихий день догора. Дороги для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій?
Кручу я чорні вуса, може, гляне дівчина руса, чи Катруся, чи Ганнуся, чи Маруся, хоч підтоптаний, та все ж оженюся.
Конкурс проводився у двох вікових категоріях: категорія А — учні 10-12 років включно, та категорія Б — учні 13-15 років, а також у двох номінаціях: академічний спів та народна пісня.
Конкурс цей, я думаю, що він повинен відбуватися щорічно, тому що є великий потенціал юних талантів, які треба перше знаходити, потім розкривати і потім давати їм дорогу в життя. Цей конкурс засвідчує про це, що по школам працюють у нас гарні викладачі по вокалу, які займаються академічним співом правильно, з хорошою школою і дають гарну підготовку своїм діткам. Дуже професійні концертмейстери. Просто одне захоплення тим, тому що малій дитині акомпонувати — це дуже складно, і щоб була підтримка, щоб воно могло гарно виглядати на фоні і музикувати.
Найкраще конкурсанти себе показують, коли вони виступають на сцені, тому що це той результат, який вони отримують на даний момент тут і зараз. І це спонукає конкурсантів, звичайно, трудитися, працювати, вдосконалювати свою майстерність, мистецтво, вокальне мистецтво.
Сьогодні ми мали чудову нагоду зануритися у світ вокального мистецтва.
Молоде покоління, яке сьогодні було представлене різними регіонами Закарпаття, показало дуже гарні результати. Високі досягнення мають учасники нашого конкурсу. І дуже приємно, що молоде покоління, яке підростає в мистецьких школах, може себе реалізувати, може представити і заявити про себе. Адже надзвичайно важлива є комунікація. Комунікація серед молоді, яка повинна показувати себе, яка повинна когось побачити, як каже прислів'я, себе показати і когось подивитись. Так, це є дуже важливо, адже ми бачимо і порівнюємо себе. Ми можемо тоді досягати більших результатів, кращих результатів. Ми сьогодні побачили дійсно чудову молодь, чудових діточок, які надзвичайно талановиті, які проявили себе у різних манерах співу. Це є народна манера, це академічна. Тобто ми бачимо самореалізацію наших діточок, і ми дуже раді за них. Бажаємо їм успіхів в подальшому розвитку.
Я бажаю <laughs> розвиватися, в майбутньому досягати вершин, найкращих вершин і представляти потім наш край.
Хочу побажати конкурсові процвітати і не закінчуватися ні в якому разі. Тому що навіть якщо він є двотуровий і обласний, він дуже має потужну силу і представлення тих талантів, які можуть прекрасно далі бути у нас усюди, в цілому світі, по Європі і так далі. Ну, він дає їм гарний такий поштовх.
Після перегляду виступів конкурсантів журі визначило переможців. В номінації «Академічний спів» гран-прі отримав Євген Тереля, учень Воловецької школи мистецтв, викладач Любов Уліганець, концертмейстер Оксана Андрійчак. В номінації «Народний спів» категорія А друге місце присуджено Чегіль Ксенії, учениці Сокирницької школи мистецтв Хустського району, викладач Іван Мишко. В цій же номінації в категорії Б перше місце присуджено Деяк Оршої, Берегівська школа мистецтв імені Золтана Кодая, викладач Ілдіко Кларікова, концертмейстер Катерина Лукашова. В номінації «Академічний спів» гран-прі здобула Євгенія Сидун, учениця Ужгородської музичної школи номер 1, викладач Олена Тимчик, концертмейстер Марія Негер. Всі учасники конкурсу нагороджені дипломами та подяками. Члени журі привітали всіх учасників із вдалими виступами і побажали їм і надалі удосконалювати свої таланти, щоб з гідністю представляти мистецтво свого краю на теренах культури.